Українцям, а не українцям, скоріше за все, це відео не знадобиться. Це відео починає серію роликів про сонячний гібридний інвертор Anern4200, тому що інформації щось я знаходжу доволі мало, не все зрозуміло, є пункти меню, яких немає в описі у гайді, дещо з гайду не відповідає дійсності, не все так просто, як описують інші. Ну і є своя певна специфіка саме цього інвертору, тож кому це цікаво, в кого такий самий, давайте розбиратися і збирати якусь інформацію по ньому і допомагати один одному. Додатково я вже зібрав деяку інформацію у вигляді телеграм-каналу, таке як шпаргалка для самого себе, типу там електронна інструкція, щоб можна було з телефону подивитись там деякі таблички, розрахунки, як налаштовувати там вольтажі і все таке інше. Там же ж зробив телеграм-групу, де можна обмінюватися інформацією, задавати друг другу питання і так далі. Ну і дещо буду поступово підзнімати, наприклад, планую змінювати вентилятори, вже отримав маглеви, щоб зменшити шум, який він створює. До речі, про шум це взагалі, мабуть, окрема тема. Ну, якось так. Давайте дивитися, що з цією штуковиною робити і що можна і треба налаштовувати, щоб користування було комфортнішим.